Довжина шлангу, ну, така три машини. Величенька.
Сьогодні чергова передача автівок від Всеукраїнської аграрної ради для наших Збройних сил. Повнопривідний автомобіль типу пікап. По-перше, він повнопривідний. Раз. Він високий кліренс. Два. Він місткий, да, там сідає, можна чотири-п'ять людей сісти, ну і є місце для якоїсь там зброї чи якогось певного їхнього обладнання. Тому дуже зручна машина.
Ну, це тема хороша. Ну, удобно.
З усіх боків відкривається.
З усіх три бока відкривається, зад, два бока.
На вигляд все нормально. Будемо пробувати.
сімнадцять пікапів вирушають допомагати нашим хлопцям боронити Україну.